Всім привіт! У нас сьогодні середа, вечір уже. Хожу, гуляю, поки Емуся на тренуванні. І в мене була, було завдання від малої знайти, увага, чули ви про таке? Соломка в шоколаді. Вона вгостила її дівчинка на малюванні. І ми третій день у пошуках соломки в шоколаді. Ну, звісно, я пішла і знайшла, узнала той магазин. Знайшла соломку в шоколаді. Покажу вам, є в білому шоколаді, а є в чорному і в полуниці, полуничному шоколаді. Ось, мені заказували в білому і в полуничному, купила. Взяла собі кави, грію щось на вечір. Так якось прохолодно. Знайшла цю соломку нарешті, бо Ема мені всі вуха вже за ці, за ті три дня проїла за ту соломку. Купи, найди, поїдь. От. Знайшла, купила, в Єву ще заскочила. Скупилась так дещо, що треба було. Так, вам бажаю, <laughs> язик замерз. Вам бажаю гарного вечора. Фух, так, ми вже вдома. Покажу вам цю соломку, котру я шукала три дні. Ось вона. Якщо вас дітки ще не просили, можете їх здивувати. Це з білим шоколадом, це з полуницею. Коштує така соломка <clears throat> двадцять п'ять гривень. Але дитина довольна та щаслива. Так, зараз зробимо з вами ще розпаковку з Єви. Емочка хоче подивитися. Давай, розбирай. Салфеточки влажні Мусі в школу.
Крем мамин.
Це кремушек для рук. Це Мусі помадка, губи шорхнуть. Купила Кармекс. Знаю, що должна бути гарна, увлажнять губи.
У мене туш.
Це я собі туш купила.
Ще салфет.
Мусі в школу серветочки. Це мені <laughs> блиск для губ. Далі давай. Так, це в нас для рота полоскать після чищення.
Паста.
Так, паста Лакалут.
Е,
Це для туалету. Щось ще є? Так, це моє гель.
шампунь.
Це гель для душу.
І останнє.
Якийсь новий, гарно пахне, до речі.
І що ще таке?
І це мені кремчик теж купила. Це все, що ми купили, що я купила, поки Муся була. Всім гарного вечора.
Так, у нас тут всім привіт, забула привітатись. У нас тут співи якісь в центрі. Я не знаю, може свято якесь. Чи це до Маслениці, чи до чого. Співають, грають. Погодка у нас яка гарна, голуби літають. Краса. Тема на малюванні. Йдемо в Варус. Треба кави, кави купити. Тому пішліть разом. Кішці своїй беру ось цей корм Purina One. Він і по ціні нічого, і кішці подобається. Гарно співає. Забираю мульку з малювання, а вона ховається, муська мала. Всім привіт! У нас сьогодні п'ятниця, вже вечір. <clears throat> Які у нас плани на п'ятницю ввечері? Плануємо зараз зібратись і поїхати до мами в гості на блинчики. <laughs> Ця неділя маслениця, дома я не жарила блинчики, тому поїдемо до мами <laughs> і поїмо блинчиків, купимо сметанки, купимо згущеного молочка. У нас Ема таке теж любить. Як наїмося блинчиків. М-м-м. Такі в нас плани. Пишіть, ви жарили блинчики на цю масленицю чи ні? Бо я знала, що ми будемо <laughs> їхати до мами, і не стала їх вдома жарить. Такі справи. Мала прийшла зі школи. Прийшла зі школи, щось трохи сопливить уже. Так ми класно ходимо в школу, неділю ходимо, неділю хворіємо. І так воно по кругу. У нас в класі зараз чоловік десять ходить. десять або дванадцять. <clears throat> Деякі класи закривають на, на карантин. Так, так що будемо дивитися. Дай Боже, ще якщо ми підемо в понеділок до школи, будемо надіятися, що все буде добре. Так, тому бережіть себе, не хворійте. Так, ми вже зібралися. Зараз будемо виходити та їхати. Так, заїхали на заправку, зараз заправимось і будемо їхати далі. Ми з Емуською сидимо, чекаємо,
Поки папа прийде.
доки нас заправлять, щоб їхати. Ти готова блинчики їсти?
Та, з десяткою.
То з згущенкою.
Друзі, вітаю вас з першим днем весни. Сьогодні перше березня вже. Нічого собі, як швидко летить час. <clears throat> Так, у нас вже пів першого дня. Ми вчора довгенько так посиділи, поспілкувались, насміялись уже всі разом. Ось, лягли пізно. Але прокинулись всі о дев'ятій годині, ніхто до часу дня не спав. <laughs> Ось. Мама пішла з Емусею погулять, а ми зараз поїдемо по справам, треба поїхати глянути там дещо в центрі. Ось. А потім будемо їхати додому. Якщо щось цікавеньке буде, познімаю вам. У нас на вулиці гарна погодка така сонячна. До речі, зараз покажу вам квіточки, що ми на день народження мамі дарували. Дуже гарно квітнуть. Супер. Ось дивіться. Ми коли дарували, вони <clears throat> були половина закриті. Мама потрошку відщіпує їх, і вони далі квітнуть. Дуже-дуже гарні. Так, ми нарешті зібрались. Не, не пройшло і пару годин зовсім. Вже скоро все закриється, куди нам треба. Так, всілись, зараз будемо їхати. Погода на вулиці мені дуже подобається, сонечко світить. Тільки грязюки багато. Так, всім бажаю гарного дня.
Нам давно додому потрібен був стул і стіл комп'ютерний. Ми знайшли в інтернеті оголошення та поїхали подивитись на якість цих меблів. Ось вибір великий, як ви бачите. Ми собі вибрали стул та стіл. Стіл хотіли той, що піднімається, ну, регулюється по висоті, але він був дванадцять тисяч. Ми зупинились на звичайному. Звичайний стіл, достатньо широкий такий. Ось, ось вам ціни трошки познімала.
Виглядає це отак. Зараз ще ножки всунуть, і крісло. Правда, не знаю, де я буду сидіти. Стою, чекаю.
Заїхали в наш улюблений магазин по дорозі, книжковий. Ми сюди постійно заходимо або з малою, або я сама заходжу і щось вибираю. Тут дуже гарний вибір і цікаві книжки.
Зайшли до книжного, купили емуські книжечки. А де та книжечка? І таку взяли з наклейками. Тут дизайнер інтер'єра. Коштує сімдесят п'ять гривень. Класний магазинчик. Тут книжечки і для прописів все-все є. Так, у нас трошки зміна планів тут. Вирішили залишитися ще у мами на, до неділі. Тут брат. Ось, відпочиваємо. <laughs> Зараз дис-, передислокація. Сидимо в машині брата, свою поставили на парковку. Купили в вкусняшок різних і зараз будемо ї-, їхати додому вже. У нас зараз пів п'ятого вже. Ось такі справи. Всім бажаю гарного вечора. Всім пока-пока. Всім привіт! Ми вже виспались, прокинулись, вийшли на вуличку прогулятись з мамою і з Мусею. Взяли собачку. Собачка — це брата. Зараз йдемо в А Т Б. Щось вони там хочуть купити. Муся чи ще блинчиків хоче, чи що. Вийшли прогулятись, пройтись. Ну, само собою в А Т Б сходить, щось купить, прикупить. Дорі, Дорічка, Дорі. <laughs> Ох і Дорі, неслухняна Дорі.
Поїхали додому відпочивати. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Всім гарного вечора. Пока-пока.